У село Підлісний Олексинець до бабусі Володимир приїхав із Херсонщини. Хлопчина відразу пішов до місцевої школи.
Їх було в класі чотирнадцять випускалося. Він до нас прийшов в сьомий клас. Він приїхав до бабусі і від бабусі ходив до нас до школи. Я була класним керівником і запам'яталась мені ця дитина дуже позитивний, хороший, завжди допомагав своїм друзям, мав артистичні здібності. Завжди ми брали його в різні п'єси, спектаклі, вистави він брав участь.
Він завжди, можна я піду розв'язувати приклад, можна я буду працювати, можна я це зроблю, а можна я допоможу. Получається, не получається, але він завжди був готовий прийти на допомогу, завжди готовий був долучитись до спільної корисної справи.
Він був е, хорошим товаришем. Якщо треба було все це, приходив на допомогу, ніколи нікому не відмовляв. Так само йому допомагали по всьому, що могли. У нас був дружній колектив.
Він вчився з моєю дочкою з сьомого класу. Дуже добра була дитина, щира. Він, ну, поділиться всім, всім, що в нього було, він всім ділився.
Коли вже після закінчення школи, завжди, коли він йшов по вулиці і мене зустрічав, то ніколи не було такого, щоб він не зупинився і не сказав: "Олена Вікторівна, можна з вами поговорити? Як ваші справи? Чи можу я вам чимось допомогти?"
Коли розпочалося АТО, Володимиру було лише дев'ятнадцять, але він не залишився осторонь, став на захист країни. Згодом, коли бойові дії дещо вщухли, поїхав за кордон на заробітки. Та у дві тисячі двадцять другому році без вагань повернувся додому і знову вступив до лав Зе Се У.
Боронив він на Донеччині, на Луганщині цілісність нашої держави. Був командиром маленького відділення, які ходили в розвідку.
Останній раз він приїжджав, він дуже не хотів їхати назад. Він відчував, що буде наступ. Він дуже, ну, переживав і не хотів їхати назад туди.
Він таки поїхав і додому живим не повернувся. Понад два роки рідні та односельчани чекали на добру звістку, надіялись та молились, але марно.
сьомого травня двадцять третього року ми отримали сповіщення, що Дубовка Володимир Юрович зник безвісти. І всі жили в надії.
Два роки і вісім місяців ми чекали, ми надію мали, що він повернеться живий, але, на жаль.
двадцять сьомого січня воїн повернувся у рідне село на щиті. Від початку села до домівки загиблого дорога була встелена гілками хвої і червоної калини. Все село прийшло провести героя в останню путь. Її встеляли пелюстками квітів та гілочками ялини. Попереду процесії йшли школярі з великим державним стягом України. Заупокійна служба правилася в місцевому храмі. Поховали воїна на кладовищі у селі Підлісний Олексинець.